А вже весна, хоч не летить, а тане, стає водою, струмком біжить, а сонечко із-за із-за хмарки гляне, то все навколо щедро заблищить.
Надходить свято, пречудове свято, бо жінку й матінку вшановує весь світ, і лине привітань пісень багато, бо ж мама найдорожча із юних літ.
Моя матуся схожа на весну, красива, наче сонце світанкове. Люблю я усмішку веселу і ясну, і кожне слово щире й загадкове.
За доброту і ласку, що у тих руках, та дотик рук, обійми поцілунки, за доброту, що ллється у піснях, усе це долі щедрі подарунки.
Матусю, рідненька, ти найкраща у світі, про всіх нас піклуєшся ти, щоб всі ми були і одягнені, і ситі, і легко було нам рости.
Щоб труднощі вміли в житті подолати і добрими стали людьми, та світ наш великий могли пізнавати, і мудрими виросли ми.
Спасибі тобі за вселенську турботу, за кожну секунду життя, за ночі без сну та за думи й скорботу, за те, що ведеш в майбуття.
За бабусю замовити хочу словечко, доброта в ній не має меж.
Вона внукам дарує сердечність і ласку, її щедрість не має кінця. Вона завжди подарує легенду чи казку і любов'ю зігріє серця.
І про сестричку хочу я, і про сестричку хочу добре словечко сказати.
Сестричка допоможе й приголубить. Ми з нею разом ходимо кругом. Вона завжди е, хороший мене любить, е, і нам приємно бути вдвох обом.
Бажаємо вам щастя і терпіння, здоров'я від землі і від води, краси і радості, щасливого цвітіння, щоб довго ви були в нас молоді.
Бажаємо усім вам щиро тепла, здоров'я, щастя, миру і світла, радості щодень та щирих слів, нових пісень.